Харі Крішна. Хто такий Хануман та як Хануман допомагає людині на духовному шляху? Знаєте, є деякі люди, які, ну там було таке, мені писали в коментарях, знаєте, там: "Петро, ви така розумна людина, як ви можете поклонятися якомусь Ганеші, якомусь слону, там ще щось таке". Кажу, такий бред пишуть деколи, знаєте, що це просто страшно. Тобто люди, ну, в цьому не розбираються і, ну, не розуміють. От. Також Хануман. От. Знаєте, я коли вивчав, хто такий Хануман, от, ну, є теорія Дарвіна. Знаєте, якщо ми, ну, як нам пробували пояснити, що ми люди тупі, от, да, що там є ці, були, ми ж колись були там обіз'янами, тепер стали такими розумними, продвинутими там, і так далі. Да, що ми тут вінець творіння всього світу, там, що ми най-най-най, там, да. Ну, от, то, знаєте, я коли почав вивчати, хто такий Хануман, от, так, ну, серйозно займатися, ну, от, ну, я вже давно цим питанням займаюся, вже кілька років. От, в мене прям було от в якийсь момент, от, ну, нестримне прям бажання, от Хануман, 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 да? Ну, от, ну, як сказати, перше, звідки я знав про Ханумана, коли я вивчав ведичну астрологію, ну, от, він прийшов до Сур'ї і каже, Господь Сур'я, каже, я би хотів вивчати джйотіш, але каже, ну, Сур'я каже, так, ну, я б з радістю тебе навчив, кажу, ну, я, каже, я постійно в русі, ну, сонце, воно ж не стоїть на місці, да? Ну, от, Господь Сур'я каже, ну, я постійно в русі, каже, як же ж я тебе навчу? От, Хануман каже, ти не переживай, я буду рухатися перед тобою і бігти назад перед тобою, і буду тебе слухати, так буду вчитися. <clears throat> І в якийсь момент часу мене прям дуже сильно ця історія надихнула. Я пам'ятаю, що я мантри Ханумана співав, знаєте, от в мене було прям таке палюче таке бажання, прям, знаєте, горів прямо зсередини, от стати настільки хорошим учнем, да, і таким от слугою, ну, от, як Хануман, да, Господу Рамі і богині Сіті, от як він їм служив. Ну. Також от ми бачимо, да, що вроді вірш короткий, да, 20-й вірш, от який ми зараз з вами вивчаємо, там, ну, не так багато сказано, але тут Хануман, і про Ханумана тут треба, щоб зрозуміти опять, хто такий Хануман, треба всю Рамаяну перечитати, знати, хто такий Рама, хто така Сіта, хто такий Равана, от, Шрі-Ланка там і так далі. Ну, от. Також, знаєте, коли це все вивчаєш, дивишся, що, розумієш, ну, кожна, все, що є, все, що присутнє на природі, навіть кожна там найменша деталь, вроді би здавалось, там гайка на колісниці, якої закручені там ті колеса, чи якась спиця, от вона там чуть-чуть десь підігнута, чи там подряпана на ній якісь є, значення має абсолютно все. Розумієте, абсолютно, настільки тут це все важливо. Ну, зараз я кажу, от в цих віршах, от нам 20, 21, 22, тут буде багато чого іменно про Ханумана, хто він, чому він, який він, ну, от, чому він має відношення тут дуже сильне і так далі. Так, окей, в цьому відео ми розберемо, хто ж такий Хануман та як Хануман допомагає людині на духовному шляху. Ну, перше те, що, дивіться, що так, сам Хануман, От, якщо на нього дивитися, там кажуть, обіз'яна, там велика, там цар серед обіз'ян, ну, трошки все не так. Справа в тому, що це були певні особистості, от, вони були такі заросші. От, ну, я зараз такий красивий, побритий, там, да, такий класненький, окей. Ну, як я не буду бритися там, ну, місяць хоча б, то в мене якісь там трошки патла будуть на голові, тут якісь буду заросший. <laughs> Зрозумів таке, да? Ну, я вже теж буду трошки на якусь обіз'янку похожий, таку непобриту. От, і ці особистості, вони були продвинуті, в них, ну, було просто, ну, скажімо, рослинність на цьому, на тілі, от, плюс вони мали довгий хвіст, і тому вони такі були. Ну, от. Тобто це не є такі прям там глупі сотворіння, чисто обіз'яни, тобто такі, тобто вони трошки не такі. Тобто це, ну, там свідомість набагато вища. Ну, як сказати, дивіться, коли Господь Рама зійшов на землю, так, от, то Хануман, він був його слугою, він йому служив. Ну, це не може бути, ну, просто якась там, знаєте, щось таке, якесь глупе создання зовсім. Ну. Так, нагадаємо, де ми знаходимося. Да? Тобто ми з вами знаходимося на полі бою, ну, і до початку самої великої битви у нас залишається буквально кілька хвилин. Ну. І в цей момент всі звертають увагу на що? На прапор війська пандавів, на якому зображено кого? Ханумана. Да? О, що таке Хануман? Хануман – це символ перемоги. <clears throat> Тобто він брав участь у величезному визволенні Сіти, ну, яку вкрав Равана, да? Ну, от, ну, демон, матеріаліст, да? От. Він свідок усіх перемог добра над злом. Ну, можна як мінімум проспівати йому мантру Ом Хануман Намаха. Да? Тобто я виражаю свої поклони Господу Хануману. Да? І його присутність на полі бою стала ознакою для війська синів Дрітараштра. Тому сьогодні нам належить поговорити про самого Ханумана. От. Ну, що називається, як то, ну, у нас сьогодні буде Хануман Катха. Катха – це, ну, розповідь та історія. Найважливіше в тому, що Хануман, він відноситься до особистостей, які в цьому світі не вмирають. От цікаво так, да? Ну. На санскриті їх називають чирандживі. Ну, от. Особистості, що живуть досі. Ну, от. Таких особистостей їх небагато. От, ну, щоб ви не думали, що так, є ж там такі, хто живуть, да, тобто їх в дійсності небагато. Назвемо деяких таких цих особистостей. Це є Ашватгама, це є Махарадж Балі, Вібгішан, Кріпачар'я, Парашурама та В'ясадева. Тобто це особистості, які є постійно.
Ханумана шанує кожен, хто зайнятий своїм духовним розвитком, оскільки він здатний знищувати як недоліки людини, а й самі гріхи. Тобто, дивіться, коли в нас є якийсь прояв чогось, це вже наслідки. В тому була якась причина. От нам якраз Хануман допомагає знайти та знищити цю причину, що стало причиною. От. Він буквально спалює, як і спалив палац Равани, негідника, який викрав принцесу Сіту. Ну, те саме він зробить що з нашими гріхами. Да? От, ну, як сказати, дивіться, коли є якась рослина, вона росте. На ній, відповідно, є насіння. Коли вітер дує, воно хитається все, да, розпилюється і так далі. От, і тоді в цьому випадку насіння знову розсіюється. Якщо ж спалити рослину, спалити насіння, вона не буде давати насіння, не буде нічого плодитись, бур'яну більше не буде. От, тут відбувається якраз те саме, тобто Хануман, він допомагає спалити оцей корінь цього насіння, і в нас цього більше не буде. Сіта. Сіта – це процвітання, яке є вічною дружиною Бога. Будь-хто, хто намагається використовувати процвітання не для божественної мети, тут же ризикує наповнитися всілякими недоліками та гріхами. Ще раз. Будь-хто, хто намагається використовувати процвітання не для божественної мети, тобто для виконання дхарми, так? У нас є 4 пурушартхи. Да? Дхарма, артха, кама, мокша. Коли ми виконуємо дхарму, Богом прописані обов'язки, так? Тобто у нас є контакт з Господом, артха у вигляді грошей, ресурсів, ну там чи якихось інших ресурсів, вони до нас приходять. Тут же, коли людина намагається використати процвітання не для божественної мети, тут же ризикує наповнитися всілякими недоліками та гріхами. Дивіться, тут, бачите, тут описано вже на таких більш духовних рівнях, да, тобто виконуй дхарму, да, ну, от, роби ці речі, і ти будеш цим задоволений. Я от коли з людьми спілкуюся, от люди приходять, кажуть, хочу заробити більше грошей. Я кажу, для чого? Ну як, я собі куплю велику машину з великими колесами, посажу гарних дівчат, поїдемо, нап'ємося там. Ух, вночі там, я один, їх багато, ух, класно буде. Я кажу, не буде. Це, знаєте, те саме, що от у вас є пачка грошей, поки вона у вас не закінчилась, ви можете щось робити. От мені от сьогодні знову написали коментар під одним з відео з Бхагавадгіти, там, Петро, що ви розказуєте? Як тут так, що невже там, от, ну, президент там сусідньої країни, там він там такий, сякий негідник, що він там має таке велике благочестя, от, що йому за це нічого немає. Да? Чи те, що, ну, у нас там в Україні є там депутати, ще якісь там, ну, є люди нормальні, порядні, є група людей, які не є чисті на руку. Да? Як то так, що ви таке кажете, що вони такі чисті, ну, як то може бути таке? Може. Ми не знаємо, хто ці люди, розумієте, от, хто вони були, ці душі, ці особистості в минулих життях.
Ну, звичайно, потрібно це все використовувати, от, ну, ці всі речі, для, ну, <clears throat> ресурс потрібно використовувати для чого? Для виконання дхарми. Тобто, коли ми виконуємо свою дхарму, у нас з Господом є контакт, Господь приходить завжди зі своєю дружиною. Тобто Рама Сіта, от, Крішна Лакшмі, да? Вішну Лакшмі, да? Ну, тобто, розуміємо, да, вони завжди, він завжди, він не приходить один, він приходить, в нього є свита, в нього є певне оточення. Розумієте? Тоді, відповідно, ресурс буде. Дивіться, можете звернути увагу на такі речі. Ну, коли правильно побудована сім'я, тобто є хлопець, дівчина, вони зустрічались, батьки, там, родичі з однієї сторони, з іншої, вони дали благословення, ті люди поженились, так, ну, там, зіграли весілля, погуляли, там, ну, нормально, да? Ну, от, це я ж не кажу про те, що там, знаєте, як в селі там бувають випадки такі, що там 3 дня просто все, якесь весілля, то там от стоїть цей місце, де збираються ті всі люди, і все, всі решта навколо просто лежать там п'яні. Розумієте? Ну, що це? Яке це благословення? А потім кажуть, діти народились якісь хворі, ще щось таке. Ну, я кажу про нормальне весілля, про нормальні стосунки. Ну, якщо дійсно це все робиться правильно, там і діти народжуються, і гроші чомусь приходять. Я кажу, дав Бог дитину, дасть Бог на дитину. Так воно так і є. Воно так і є, тому що, ну, дивіться, якщо астрологічно дивитися, то є планета Юпітер. Юпітер – це закон, це порядок. Так? Тобто гроші – це закон, це ресурс, який приходить. Отут в Бхагавадгіті, тут же глибше це все пояснюється, те, що да, це все проходить. Народження дітей в тій же самій Бхагавадгіті, що Крішна говорить? Коли інтимні стосунки це є процес зачаття дитини, Крішна каже, це є сам він. А коли це просто тертя двох тіл заради задоволення і, можливо, там народилась якась дитина, і потім не знають, куди її дівати, ну це вже біда, це вже проблемою потім стає. Так, далі. Тому використання багатства тільки для своєї чуттєвої насолоди часто порівнюється із перелюбом. Да? Російською мовою це прелюбодіяння. Да? Ну, тобто не можна такого робити, а перелюб, да, я не знаю, що ні одної традиції, де б це віталося. Сказали, вау, клас, супер, давай. Ну, от. Це брудно і підло, тому що процвітання приходить до нас, щоб запросити нас у цей прекрасний світ духовного розвитку. А ми витрачаємо його на тілесні втіхи. Це схоже на те, що батьки надіслали грошей своїй дитині, що вона заплатила за навчання, а дитина що зробила? Пішла їх прогуляла десь з друзями. Пропили, прогуляли, профукали, грошей нема. Да? Дивіться, показник дуже простий. От. Якщо ви рухаєтеся в правильному керунку і робите те, що потрібно, гроші як ресурс до вас приходити будуть. Якщо ви рухаєтесь не в ту сторону, грошей у вас не буде. Зав'язувати червону ниточку, піймати зеленого кроку цього осла, відрізати йому там хвіст чи вухо, там, спалити на якусь там місячну добу. Я вам кажу, нічого не допоможе. От Бхагавадгіта, це от є перше джерело, і тут, бачите, чітко написано. Ну, те, що виконуй свої обов'язки, дхарму, от, все решта до тебе прийде автоматично. Да? Все буде дуже і дуже просто. Так, далі. Тут. <clears throat> Тому бездумна трата грошей і зрада в сім'ї йдуть пліч-опліч. Да? Оскільки це фактично одна ж і та сама гріховна діяльність. Да? Просто неможливо очікувати подружньої вірності від того, хто бездумно витрачає отримані ним гроші. Так само, як марно чекати розумної витрати грошей від того, хто не є вірний своїй сім'ї. Да? Ну. Настав час самому очиститися від поганих думок, поки матінка доля не взялася за нас серйозно. Дивіться, тут дуже цікава річ от описана, да? Тобто, що наставники кажуть, про що? От, людина, я навіть серед підприємців це зустрічав. Ну, були підприємці, вони там, ну, спілкуються люди, да, і там кажуть, о, там поїхали там на дівчинку. Ну, є, звичайно, різні підприємці, там, я пережив 90-ті роки, тобто я не дивився там <laughs> таких підприємців, що це просто страшно було. Ну, там пили, гуляли, там, жінки, дівчата, там кошмар, що творилось. А були підприємці, в яких були принципи. От я пам'ятаю в свій час, от, ну, там є компанії от у Львові, які вони і тоді були, і це були порядні люди. Тобто він чоловік, він одружений, він має жінку, він має двох дочок, і він тримається сім'ї. Він побудував особняк, він компанію розкручує, росте, росте, росте масштаби, все добре. Ну, от, і він тоді був успішний, і зараз, наскільки я знаю, він далі успішний, причому масштаби тільки нарощуються. Ну, не знаю, як зараз під час війни, як там ситуація, ну, кажу, скільки я спостерігав, це багато років, і людина постійно успішна. Розумієте, як це можливо? Можливо, в людини є принцип. Ну, от. Були підприємці навіть, які казали, та, про те, що якщо ти в тебе, ну, якщо чоловік, він там гуляє, він зраджує дружині і так далі, що від нього трималося зразу в сторону. Тобто це не вважалось. От. Ну, це не всі такі підприємці, звичайно. Дивіться, тут все дуже просто пояснюється. Ну, якщо астрологічно дивитися, так як я астролог, я можу це так само пояснити. В ведичній астрології п'ятий будинок – це є мораль людини. Це Юпітер, знову ж таки, це мораль людини. От, і тут дивіться, що відбувається. П'ятий будинок – це вміння створити якийсь новий проект. Якщо людина створює проект з коханкою, там, поїхати, потусіть, та, це не є проект. Проект він має бути який? Згідно з законів держави, Сонце, да? Юпітер, згідно законів моралі. Такий проект жити буде довго. Не може чоловік, який зраджує жінці, да, з часом стати успішним. Не може.
Не може, він просто не зможе цього зробити. Тому важливо, має бути сім'я. Це обов'язково. Ось принцип сім'ї, він дуже-дуже важливий. Також подивіться, от як працюють великі компанії, крупні. Да? Тобто в них про що йдеться мова. Бо я спілкуюся з різними людьми, на консультації приходять різні люди. Вони там творять щось невідомо що, розумієте? Потім приходять: Петро, дайте мантру, щоб я її проспівав, у мене були гроші. Да не будуть. Тобі ні одна мантра не поможе, чоловік. Ти живеш там все життя, ти свідоме все своє життя живеш, ти порушуєш все, що можна. Ти думаєш, ти прийдеш до мене, там мені якісь гроші даш, я тобі дам якусь мантру, ти 3 дня поспіваєш, і все в тебе буде добре. Не буде. Воно не може так бути, тому що є певні принципи. От вам, бачите, от 20-й вірш, тут також це пояснюється. Воно просто так не може бути. Так, добре, значить, ми чим займаємося? Ми розповідаємо, хто такий Хануман, так, та як він допомагає людині на духовному шляху. Дякуємо за перегляд. До зустрічі в наступних відео. Харі Крішна.